Першого жовтня ми відзначаємо велике і світле свято – Покров Пресвятої Богородиці. Під час облоги Константинополя Богородиця явилася у Влахернському храмі і розпростерла свій покров над людьми, що молилися. З того часу Покрова стала символом небесного захисту та заступництва. В Україні це свято особливо шановане. Запорізькі козаки вважали Божу Матір своєю покровителькою, будували на честь Покрови церкви, складали присяги перед її іконами і вирушали у походи під її благословенням. Традицію пошанування Покрови перейняли й воїни Української повстанської армії. Сьогодні ця дата об'єднує ще й День захисників і захисниць України, усіх, хто стоїть на сторожі миру і нашої державності. Свято Покрови нагадує нам про незмінні цінності – віру, мужність, любов до рідної землі та небесний захист Божої Матері. Нехай її покров завжди огортає наш народ, а серця наповнюються надією, світлом і силою творити добро. Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці!